Зрілість. Зрілість – це коли менше ставиш запитань, а ще менше віриш відповідям, коли менше слухаєш людей, а більше музику тиші, коли менше жалієшся, а ще менше звинувачуєш когось, коли не біжиш за часом, а він не обганяє тебе, коли всміхаєшся на те, що інших дратує, коли на похвалу реагуєш іронічно, коли нічого не робиш, коли не знаєш, що робити, коли не журишся, якщо чогось не маєш, коли тобі не самотньо, якщо когось не маєш, коли не ганяєшся за щастям і не притягуєш нещастя, коли тобі не соромно, якщо чогось не знаєш, коли перестаєш боятися дзеркала і рахувати зморшки, коли в душі тихо, спокійно і свіжо, як у світлиці, коли Бог усе більше стає твоїм союзником.